Сьогодні, друзі, 16 листопада, чемпіонат Київської області по волейболу в Яготині. Груповий турнір з кожної групи. Потім будуть виходити саме сильніше. Зразу сьогодні відбуваються ігри в п'яти групах. І сьогодні команда Березані і команда Яготина. Переяслав теж участвує. Так що будемо дивитися. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути присутніми, а хлопчикам грати. Удачі обом командам Березані і Яготину. Всі будемо сильні. Удачі всім. Зараз ой, вже почався свисточок. Свисточок, Яготин у червоній формі і прогрівається. Прогрівається, 1-0. Яготин. Подача Яготина. Підготовка у хлопців два. Ні-ні. 1-1. І ножки працюють, і ножки. Оп! Оп! Кидочок откидний. Подача. 13-й номер. Хороший, розводящий. Побачимо, що він тут розводитиме. 3-1. Хороша в його подачки. Що там? Ох, блочина, ох ти, валяється. Валяється. І подимається. Ух ти! Воно беруть усе, що ковзає. Що ковзає, знов брок. Оце завис. Завис. 2-3. Подача Яготина. Лєва. Лєва працює в козака. Там буде трибунал. Їх, достав, достав. Потройко, потройко. У кошику гомонять, радіють. А, ух ти! Ах ти!
4-3. БЕРЕЗАНЬ подає. О, коротенький. А-ну-ну! По 4. По 4. Що там? Добрий. Добрий подавний. 5-4 ЯГОТИН. Три команди по кругу сьогодні зіграють. І хто вийде із групи, той продовжуватиме. Далі. 6-4. ЯГОТИН. Ох ти ти! ЯГОТИН 7-4. Подача. Потужні подачки проходять. Вичіплюють. Вичіпне. Вичіплюють. Хороше. Да. Хороше. Хороше. Ох ти! 8-4 ЯГОТИН. Фортуна БЕРЕЗАНЬ. Ех. 5-8. Оце аж задимів. Ух ти! 9-5. І не схотіла. 10-5. Подача ЯГОТИНА. М'якенько. Що там? Там теж м'якенько. 6-10. Беруть, беруть, беруть потолкове. Ворочається. Хороший блок. 7-11.
12-7, ЯГОТИН, подачка. Ух, поле! Потужні. Потужні. 14-7. ЯГОТИН. Хороше стрибунці. Ух ти! 15-7. 15-7. Площадка гуде. Гуде. 8-15. БЕРЕЗАНЬ. 16-8. Скид. Продовжують. Хороший пробойний. Подачка. Ох, хороший. Я ж казав, хороший. Хороша подача. Я ж казав. Чергова подачка. Бомба. Бомба! Гатять! Гатять з обох сторін. Подача Яготина. Легенько, легенько. М'якенько. Лева, лева. 12-17. БЕРЕЗАНЬ. Опа. Опа. Що там? Оно-но. От вам і лева, лева. 18-12. ЯГОТИН, подачка. Хороше. Поле. Заміна трошки. І рушили далі. Опа! 14-18.
19-14. Перевод. Ой, ні. 20-14. ЯГОТИН підтягується до концовочки. Концовної. Підтягується. Поки їм дають березанці. 15-20. О, трамбонув! Утрамбонув. 16-20. Ой, хапунець! От хапний! 17-20. Свисток. Хороший прийомчик. Прийомчик добрательний. 21-17. ЯГОТИН. Левою. Подача левою. І ложка, наверное, левою. Виклацує. 22-17. Знов лева. Ух, потужня. Оно далековато. 23-17. Концовочка підходить до кінця. Знов лева. Ух ти, ні-ні. 18-23. Хороший. Хороший. 19-23. Оно-но. Мутять. Мутять. Довгенько, довгенько. Напосушують. 24-18. Контрольненький від Яготина. Контрольненький. Яготинський. О! Узяли. Узяли.
Що там? Хороший. І взяли хороший. Перша партійка за Яготином. Будемо дивитися другеньку. Другеньку. Друга партія 0-0. Розпочинається перша за Яготином. А другенька, подивимося на цю розми. Ух ти! 1-0, подачка Яготина. Прожурочка. 1-1. 2-1. 2-1. Яготин. 1-1. 2-2. Ох, лева, лева, лева. 3-2. БЕРЕЗАНЬ. Чи зуміє БЕРЕЗАНЬ у другій партії? Чи зуміє по три? По три. А це ми все бачитимем. Хто там, що там зуміє. 4-3, БЕРЕЗАНЬ. Саня з Березані то в футболі. А тут треба посужувати. 4-4, Яготин. Що там? Ех, за полем не мов би. Будемо дивитися відео повторі. Не засчитали аут, суддя, не було кому додивитися. 5-5. БЕРЕЗАНЬ. Оно-оно. Саме смички. А смики. Нема. Нема. Оно де. 6-5. БЕРЕЗАНЬ. Далеко.
По 6. О! Перекоти поле. По сітці. 7-6. Ой, 8. Восьмерочка заходить. БЕРЕЗАНЬ. Дев'ятий, дев'ятий у лузі. Червона калина. 9-6 БЕРЕЗАНЬ. Мов трошки зачепилися за рахунок. Якби не чепили їх. <laughs> Якби не чепили. 7-9. Хороший. Хороший. Що там? Далековато. Єсть. Єсть. Трошки запитання до суддів, але не все можуть замітити. А треба ж десь щось і дослухатися. Треба. Були ручечки перед цим, але 10-8 БЕРЕЗАНЬ. Не до ставе. 9-10 ЯГОТИН. Подачка. Пошов, пошов по 9. По 10. По 10. Ну-ну. Перехваточки. Беруть. Беруть, буде удар. Блок от блоча! 11-10 БЕРЕЗАНЬ. Пока. Пока бомба. Пока бомба. По 11. По 11. О, о. 12-11 БЕРЕЗАНЬ. Беруть. А там скид. Оце! Оце! Мов у лузу! По 12.
Із замельки беруть, із замельки низенько. Нахиляються. Нахиляються. І продовжують. По 12. Беруть і беруть. 13-12. ЯГОТИН. Нема зачіпки. 14-12. ЯГОТИН починає од'їжджать, але недалеко. Недалеко від'їжджає. 13-14. БЕРЕЗАНЬ. Хороша подачка. І очечко. Очечко. 15-13. О. 16-13. Мотаються. 17-13. Що там? О, посадив, посадив м'якенько. 18-13. Що там? Ух, знову! Ух, знову! 19-13. Блок. Блок. І знову, і знову, і. 20-13. 21. Хороша подача. Ох, коротенький. Наскок. Ех, ні-ні-ні. 22-13. Хороший. БЕРЕЗАНЬ. Ні-ні-ні. 15-22. Он скид зараз.
Скид, не думаючи зараз. 23. 15. Хороший. Достали. Достали. І конець. 16-23. Перекотив. Перекотив по сітці. 17-23. Блок. 24-17. Контрольний. Контрольний. За полем. За підсумком двох партій Яготин виграв. Значить, чудово. Вітання обом командам за участь. І удачі. І удачі. Слава Україні! Героям слава!